Місто ткачів, ста площ та місто світла. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я, Igor Zakharenko, та програма «Феєрія Мандрів» запрошуємо вас до одного з найяскравіших міст Франції, до Ліона.
Феєрія мандрів на південь і північ, феєрія мандрів на захід і схід, феєрія мандрів, екватор і Грінвіч, феєрія мандрів відкриє весь світ. Феєрія мандрів – це подорож світом, феєрія мандрів.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Кажуть, у кожної людини є дві батьківщини – своя власна і Франція. В справедливості цих слів переконуєшся відразу, потрапивши в цю фантастичну місцевість. Важко знайти на планеті країну, котрій би присвятили таку кількість різноманітних творів мистецтва та яка, неначе магнітом, вабить до себе найталановитіших і найромантичніших особистостей цього світу. Франція – це маленькі деталі, з яких, як із різнокольорових скалець мозаїки, складається яскрава і дивовижна картина нації. Законодавиця моди і мистецтва, вона дбайливо зберігає в собі давні звичаї і традиції. Це земля гурманів, задоволень, шику, розкоші і найсмачнішого вина, що приховує в собі таку жадану істину. В який би куточок Франції ви не вирушили, куди б не закинув вас випадок, усюди є на що подивитися і чомусь навчитися. Тут все говорить про повагу жителів до землі, на якій вони проживають. І хоча культурне і мистецьке життя зосереджене в Парижі, справжню ж історію і традиції варто шукати у маленьких старовинних містечках, на кшталт ось цієї перлини.
Це маленьке село називається Уан. І знамените воно тим, що входить до списку найкрасивіших сел або містечок Франції. І в грудні перед Різдвом тут влаштовують вертепчики. Містечко Уан було засноване як військове поселення римського гарнізону, що стояв тут за часів розквіту імперії. Свою назву воно дістало в X столітті на честь сеньора, котрий побудував тут перший замок, згодом названий Старим. Через 3 століття поруч звели нову фортецю, а від старої до наших днів дійшли лише фрагменти. Поселення гніздиться на самісінькій верхівці пагорба, і конфігурація його вулиць нагадує кільця, що нанизані на конус. А для усіх, хто хоче духовного спокою, можна завітати в старовинний костел, поставити свічку та просто побути наодинці з самим собою і подумати про вічне. Це все Франція. У Франції, куди б ви не поїхали, ви щось цікаве можете знайти. Ось, наприклад, тут. Це маленька Тоскана. Хоча б я сказав, Тоскана – це Франція. З вершини пагорба відкривається приголомшлива панорама долини Азерг, рясно засадженої виноградниками і обрамленої хвойними лісами. Будівельним матеріалом усіх споруд є місцевий камінь вапняк кольору вохри. Від потрапляння сонячних променів він починає палати золотом. В такі хвилини містечко виглядає як казкова країна. В цьому краю золотих каменів, що не місцевість, то поклади історії. А тутешня природа відзначена фахівцями з Версальської школи пейзажів як одна з найкрасивіших у Франції. Коли три вектори – географічний, історичний та кліматичний – сходяться в одній точці, народжується унікальне місто. Саме так сталося з цим дивовижним кам'яним містечком, котре нині вважається одним великим музеєм, в якому, як і століття тому, проживають люди, підтримуючи в ньому життя. Зараз ми гуляємо маленьким містечком, яке називається Перуж. Ви думаєте, що це Італія? Ні, це Франція. І це містечко входить до списку найкрасивіших містечок чи сіл Франції. Перуж. Перуж – це типовий приклад середньовічного містечка, яке, до речі, аж на 300 років старше за Ліон. Це місце якнайкраще підходить для спокійного, розміреного відпочинку від метушні і проблем мегаполісів. Мабуть, саме тому тут часто проводять уікенди і самі французи.
Влітку все в зелені, а в грудні зараз прикрасили до Різдва. Теж святково, теж класно. Будучи поселенням ремісників, Перуж ніколи не знав влади сеньора. Жителі, котрі займалися землеробством, виробництвом прядива і ткацтвом, отримали перші громадські свободи вже в 13 столітті, і це дало поштовх до його економічного злету. Останнім часом містечко слугує декорацією для численних історичних кінофільмів. Містечко дуже миле. І саме тут, в цьому місці, знімали фільми про трьох мушкетерів та Анжеліку. Тож недарма Феєрія Мандрів теж завітала до міста Перуж. Величні кам'яні будинки, мальовничі бруковані вулички, затерті сотнями тисяч кроків, і фортечні стіни – це такий собі хитромудрий коктейль середньовічної історії і реалій сучасного життя міста. В Перужі вдосталь затишних ресторанчиків, традиційних французьких кафе, сучасних барів і стилізованих таверн. Гастрономічні заклади міста славляться приголомшливою кухнею і прекрасним обслуговуванням. А що треба зробити обов'язково в Перуджі, це спробувати знамениті галети із міста. Галет де Перуж. Ням. Ням-ням-ням. І тепер можна їхати далі.
Партнер програми мережа туристичних агенцій Феєрія Мандрів.
Попри те, що Ліон друге за населенням місто Франції, воно досить затишне і чисте. Місто ну дуже французьке, про що свідчить архітектура, схожа на паризьку. А от зелених насаджень тут набагато більше, ніж у столиці, що і створює його особливу атмосферу. Ліон досить релігійний, тут багато визначних храмів. Та одним з найвідоміших і найбільш шанованих є католицька базиліка Нотр-Дам-де-Фурв'єр. Церква побудована в поєднанні неовізантійського та романського стилів за проєктом відомого архітектора П'єра Босана наприкінці 19 століття за рахунок приватних пожертвувань. Храм стоїть на значимому для католиків місці. Саме на цьому пагорбі в 1643 році сотні вірян звернулися до Пресвятої Діви і молилися про допомогу від чуми. Дуже багато людей, дуже багато. Сьогодні неділя і свято.
Базиліка знаменита своїм оздобленням і криптою святого Йосипа. Усередині можна нескінченно розглядати фрески, живопис, вітражі та мозаїки. Саме на цьому місці 1630 року королева Анна Австрійська молилася Діві Марії і просила про народження спадкоємця. Ліон називають містом 100 майданів. Окрім них, тут можна відвідати величезну кількість музеїв, а також старовинних і сучасних пам'яток архітектури і мистецтва. Тут панує особливий дух, не схожий на жодне французьке місто. Попри свою тисячолітню історію, місто крокує в ногу з часом. Це стосується і мистецтва, про що свідчать численні фрески і графіті на стінах споруд. Місцеві художники зображують на них повсякденний французький побут, сцени сімейних драм та сюжети на тему минувшини. Особлива увага приділена кінематографу, що й не дивно, позаяк тут і розпочалася його історія. Саме у Ліоні народилися, жили і творили знамениті батьки кіно Огюст і Луї Люм'єр. Цей факт підтверджує чотириповерховий маєток в стилі арт-нуво, де нині розташувався музей братів Люм'єр.
Наше сьогоднішнє життя неможливо уявити без винаходу братів Люм'єр, без кінематографу. А перші в світі кадри були зроблені саме тут, в ангарі першого фільму «Вихід робітників заводу Люм'єр». Дуже здорово, що вдалося зберегти цей ангар. І ми можемо зараз це подивитися. Ангар було відреставровано до сторіччя з дня народження кінематографа. Зараз же тут знаходиться інститут братів Люм'єр.
Для усіх шанувальників кіно музей підготував чимало унікальних експонатів, серед яких можна побачити численні винаходи братів та їхнього батька. Перший кінематограф, перші кольорові знімки, першу в світі кінокамеру, равлик, різні камери і незліченну кількість старовинних плівок. Саме поруч з цим будинком Огюст і Луї зняли перший у світі фільм, офіційна прем'єра якого відбулася в Парижі. Цього дня кінематограф запанував у світі. Ніхто тоді не міг навіть уявити такого грандіозного майбутнього нового винаходу. Люм'єри бачили його тільки як іграшку, яка заманює людей і приносить прибуток. Однак згодом стало зрозуміло, що брати започаткували нову гілку мистецтва. І саме в цьому музеї можна побачити еволюцію його розвитку та етапи професійного становлення. Та крім історії, туристам за допомогою спеціальних приладів допомагають зрозуміти процес створення ефекту рухів статичних зображень, таке собі маленьке кіно. А в одному з відділів можна насолодитися переглядом короткометражок, котрим виповнилося більше 100 років.
Старі фільми можете передивитися і згадати, що бачили в дитинстві.
Брати Люм'єр робили невеликі репортажі з буднів своєї родини та життя Ліона. Першими їхніми роботами були знамениті сьогодні «Прибуття потягу», «Гра в покер», «Сніданок немовляти» та інші. Також на плівках зафіксовані Париж, Венеція та Рим такими, якими вони виглядали століття тому. За довгу історію ні війни, ні потопи, ні пожежі не обвалювалися на Ліон. Напевне, саме тому місто і зберегло всі свої культурні скарби. З роками Ліон розростався, будувалися нові вулички та будинки. Вулична інфраструктура міста, до речі, має навіть свої унікальні інженерні знахідки, котрі нині стали туристичними об'єктами.
Якщо ви думаєте, що трабулі – це французька страва, то ви помиляєтесь. Насправді, трабулі – це ось такі вузенькі переходи. Ще середньовіччя, до речі. І дуже зручно заходите на одній вулиці, виходите зовсім на іншій.
Ліон – місто незвичайне. З одного боку, це індустріальний мегаполіс, центр французької наукової думки та інновацій, а з іншого – скарбниця історії, культури та мистецтва. І ці дві різні сторони міста навчилися співіснувати одна з одною, не порушуючи при цьому гармонію. Ліон, безперечно, має свій власний шарм, котрий формувався не одне століття. Передусім, тут ви познайомитеся з вишуканою кухнею та привітним населенням. В будь-якому випадку, навіть просто прогулюючись вулицями, сумувати не доведеться, адже місцеве життя – це такий собі театр під відкритим небом, в якому головну роль гратимете саме ви. І коли раптом про себе нагадає голод, варто піти на місцевий ринок.
Bonjour, madame. Bonjour. Як я люблю французькі базарчики, яка смакота! А особливо в неділю, коли от французи прокидаються і йдуть на базарчики, щоб купити свіжі продукти. І ми теж зараз будемо насолоджуватися, дивитися, дегустувати і, звичайно, гарно їсти. Оце і є мистецтво жити по-французьки.
Ліон часто називають гастрономічною столицею Франції. І в цьому можна переконатися в будь-якому ресторані або завітавши на один із численних ринків. Особливість таких торговельних осередків в тому, що 90% продуктових точок належать самим власникам. Тож вони знають, що продають, і знають, що порадити. Існує реальний контакт між торговцями і клієнтами. Це свого роду міні-маркети.
Саме це і подобається людям. А ще покупець прямо на місці може скуштувати той чи інший товар. Хоча в цьому й немає потреби, адже тут все завжди свіже, якісне і настільки смачне, що просто неможливо втриматися, аби не влаштувати собі обід прямо на вулиці. А особливо, якщо вишукані делікатеси запивати смачним французьким вином. Bon appétit!
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Ще не дуже багато людей. Зараз вони тільки сходяться, з'їжджаються, сповзаються, прилітають на вечір, тому що зараз розпочнеться вистава, точніше, розпочнуться вистави. Адже зараз у Ліоні свято світла. І це, мабуть, найвизначніше свято Ліона.
Ліонський фестиваль світла – один з найбільших в Європі. Його проводять з 17 століття. За переказами, покровителька міста Діва Марія захистила Ліон від епідемії чуми. Відтоді ліонці не скупляться на свічки і запалюють їх у своїх оселях на знак шани і вдячності. З часом на зміну вогню прийшло електричне світло. Звісно, сучасне свято зовсім інше. Колись стримане релігійне вшанування нині перетворилося на феєричний галасливий захід. Але головним елементом свята, як і раніше, залишаються вогні. Під час фестивалю будівлі, пам'ятники, мости, парки, буквально все перетворюється на полотна для світлохудожників. Майстерно спрямовані промені підкреслюють красу споруд старовинного міста. На вулицях влаштовують захоплюючі шоу, а небо сяє від яскравих салютів. Художники створюють цілі лазерні шедеври з повноцінним сюжетом та драматургією. Варто відзначити і музичне оформлення світових вистав, котре продумане до найменших деталей. Одне слово, така феєрія звуку, зображення і світла вражає людську уяву.
Грандіозно, феєрично, фантастично. Звичайно, я був готовий до цього, я бачив в інтернеті ці вистави. Але що цікаво, що кожного року ці вистави міняються. І тому, коли ви не приїхали, якого б року не приїхали, ви побачите щось новеньке. Світломузикальних шоу, таких вистав, досить багато. На кожній площі, на кожній будівлі. І що цікаво, що спеціально для цієї площі, для цієї будівлі готують спеціальну виставу. Що зараз буде на театрі, побачимо. Що в театрі? Вистава?
Про розмах свята найкраще говорять цифри. Щороку в Ліоні влаштовують понад 80 світлових вистав, запалюють майже 8 мільйонів лампочок, розмальовують сяйвом майже 350 будівель в центрі міста. Архітектори світла, як називають себе художники, на 4 дні запалюють Ліон вогнями, аби зарядити туристів світлим позитивом на цілий рік. Нагадаю, що саме в Ліоні народився найромантичніший авіатор усіх часів, видатний письменник Антуан де Сент-Екзюпері. Тому свята світла неможливо уявити без сюжетів на тему його знаменитого твору «Маленький принц». Містом вогнів прийнято називати Париж. Але в дні свята цей епітет по праву належить Ліону.
4 мільйони гостей приїжджає на свято світла до Ліона. Але повірте, для вас теж тут знайдеться місце. Тож подорожуйте, адже життя без подорожей одноманітне та сумне. А з вами був я, Igor Zakharenko, та Феєрія Мандрів, Феєрія світла, феєрія життя. Побачимось!